Коли Скайнет нарешті зрозумів, що людиноподібних роботів робити, то себе не поважати, шкода, що ж після шостого фільму, вирішив взятися за тварин, але то теж ну таке собі вийшло, тому пішли далі і зробили іграшкоподібних плюшевих термінатроніків. А головний герой тут лінивець, тобто охоронець Майкл, якому настільки нудно на роботі, що він без розбору кидається на звичайних людей і лупцює їх чуть не до смерті. Його, звісно, за це звільняють, а нова робота, яку йому пропонує рекрутер, не підходить, бо він не хоче працювати вночі, а це означає правильно, що далі прийде тітка і скаже, що він дегенерат і має передати опікунство сестри їй, а щоб він цього не зробив, звісно, лікарка Ебі переконає дегенерата знайти роботу, бо це вже хоч щось.
Дегенерат.
Останній шанс.
Пощастило, що далі тітка забула, якщо він не погодиться.
Моєму адвокату доведеться з тобою судитися. Заборонить тобі зустрічатися з сестричкою.
Тож він йде на ту нічну роботу і, звісно, вирішує лягти спати в першу ніч, бо що робити, як не спати в першу зміну, коли тебе завжди звільняють і в тебе от-от заберуть сестру. До речі, про спати. Він не просто спить, він шаман в десятому коліні і в нього виходить викликати один і той самий сон, а точніше спогад дитинства, де вкрали його брата, то він так детектива грає, щоб знайти викрадача. Але несподівано до нього підключається якась мала гопота по ай пі-адресі, а оскільки говорити їм нічого, а фільм йде годину п'ятдесят хвилин, значить треба просто мовчки стояти, а потім так само мовчки тікати.
Нудно.
А тітка, виявляється, не забула, що погрожувала, в неї просто адвокат тільки для комедії годиться, і з таким адвокатом хіба підкупити няню малої Ебі, щоб та щось на Майкла накопала. Але в неї не виходить, тому за це діло береться її братанчик Геній, і він вже придумав геніальний план. Вони погромлять піцерію, і Майкла звільнять, і тітка забере Ебі. Тож друга нудна ніч на роботі, а той шаман-дегенерат знову спить, а гопнята знову не дають нормально поспати, але знову просто мовчки тягнуть час, проте цього разу він прописує чіт-код і наздогнав одного, за що отримав гаком, не можна чіткодити.
Не можна.
Якраз в цей момент до нього завітала офіцерка і виявляється, він поранений в реальності, ну тепер ясно, на честь якого Фредді насправді назвали піцерію. Вона показала йому термінатроніків, артистів, але плюшеві швидко задовбалися грати і сказали, поки не зроблять їм касово успішний фільм, типу як у Тейлор Свіфт, грати не будуть. Але він вже і так такий, ну тоді не знаю, якого фіга вони вимахуються.
Бо вони легконоси.
Настав час геніального плану, прийшли підкуплені генії вандали нашкодити Майклу, погромивши піцерію, коли його зміна закінчилася і він поїхав додому. Плюшеві теж настільки здивовані цьому геніальному плану, що ж вирішили залишити собі цих недоумків на пам'ять.
А, так. Моторошно, згодні?
Офіцерка все-таки вирішила доколупатися до Майкла, прям як я до фільмів ні за що.
Коли забуваєш замкнути вхідні двері, стаття злочинне недбальство.
Вандали заходили не через вхідні двері, а лом в руках натякає на те, що насправді все було замкнено. Далі Майкл бере на роботу малу, яка його взагалі не слухається, при тому, що він бачить, що там щось дивне відбувається, а іншу няню знайти, напевно, сценарист заборонив.
Так.
Тож це третя нудна ніч, Майкл швиденько сам поприбирав весь той безлад і в люлю детективом ставати. Мов З них гопнят, які просто тікають, вже нема, все-таки середина фільму, і сценаристи вже відстрайкували, тому один заговорив і вони домовилися, що допоможуть один одному. Але замість сказати Майклу, хто викрав його брата, малий намалював малюнок і зник. От не запхай язик дозаду кожен персонаж цього фільму, можливо, можна було б навіть цей сценарій привести до ладу.
Сумніваюсь.
А Майкл прокидається, бо Ебі кричить, але виявляється, термінатроніки просто в лоскотки грали, бо зараз зробити її термінатроніком, напевно, не додумалися і краще розтягувати це все в клоунаду. Вдома Майкл бачить, що Ебі малювала тих сонних хакерів і кадр викрадення його брата, про який вона нічого не знала. З цього він розуміє, що це не просто чиїсь жарти і не просто сни, а термінатроніками керують духи малої гопоти, і тепер він, знаючи про це, звісно, знову бере Ебі на роботу.
Він ще гірший бовдур, ніж я уявляв.
І ось вже четверта нудна ніч, офіцерка, звісно, теж знає, що то привиди, і в них починаються веселі трешові ігри. Але все виходить з-під контролю, коли Ебі хоче на гітарі зіграти, попри те, що офіцерка кричить не робити цього. Її закадровим методом б'є струмом, але все буде добре, ну і добре більше шансів, що відео не заблокують. А офіцерка, замість того, щоб нормально розказати Майклу, що тут насправді відбувається, весь час закидає наживку, але на любе питання тупо гавкає на нього.
Якщо приведеш Ебі сюди ще раз, і я застрелю тебе.
Та вона ж схиблена.
Тож нарешті п'ята ніч, він закинувся філютками і пішов шукати Фредді Крюгера.
Іди до Фредді.
Але шкода, не знайшов. Гопнята його хакнули, і він погодився віддати їм Ебі за такий хороший сон, але відразу передумав, бо то не вихід в снах жити, але пізно ще й отримав навик повільний сліпошарик, і мала гопота його трохи зацарапала. Він прокидається прикутий до крісла саме вчасно, щоб побачити, як термінатронік загрозливо, але ще більш повільно, ніж загрозливо, суне, щоб його вбити. А щоб він встиг вибратися, спеціально для такого там замки з болтами, які можна пальцями відкрутити. Далі він хоче втекти, але exit закритий, але звісно він живий і прокидається, бо в термінатроніка, який швидко наближався, щоб його вбити, напевно сіли батарейки.
Та пофіг.
А тим часом Фредді вклав спати тітку, і вони з Ебі сідають в таксі, бо таксисту байдуже кого возити, тож вони їдуть робити її термінатроніком. Офіцерка нарешті розказує все Майклу, те, що могла зробити вже давним-давно, але вона чомусь думає, що
Чесно робила усе, що можливо.
Майкл, термінатроніки – це духи, а контролює їх вбивця. До речі, ти його знаєш, він тебе взяв на роботу і, барабанний дріб, він вкрав твого брата.
щось таке сказати, напевно, було неможливим.
Саме так.
Тож, коли вона йому все розказала, Майкл поранений йде рятувати Ебі, а щоб у нього були шанси, спеціально для цього термінатроніків можна виключити електрошоком на деякий час. Як і чому це можливо, звісно.
Всім пофіг.
Тож поранений незграба досить голосно стукає вентиляційною сіткою, але вони зараз глухі та й сліпі, навіть не бачать, як він воду виливає і нейтралізує їх.
Ну, але то таке.
Далі Тіпо, величезний робот, не може впоратися з Ебі півгодини, бо руки тремтять, тому Майкл і його вирубав струмом. Тіпо як знав, що для цього треба відпустити малу. Вони тікають, але як можна втекти, якщо тут швидкий учень Флеша, мале кусюче тістечко збиває з ніг, але окрім масажувати ногу і відпустити, щоб поміж зуби електрошоком получити, нічого не може, це ж головний герой. Але дитячі ігри набридають жовтому кролику, який тут головний і всім заправляє, тому він нарешті приходить сам, щоб розібратися з Майклом. І при тому, що він, як і кожен поважаючий себе поганець, любить потякати і потякати, все-таки спочатку як мінімум ламає Майклу ребра, а потім як мінімум проломлює череп, але сценаристи так не думають, і він просто відключився.
Я вбив би того сценариста.
Офіцерка тим часом в останню секунду врятувала Ебі від косплеєрщика Термінатора, який вічність тягнувся до Ебі, і думаю, вже варто сказати, що їм більше підійде назва щось типу «тягну довго, бо так треба троніки».
Ні, ідея не дуже. Шегі. Скобіду.
А офіцерка, спільниця і дочка кролика Шегі чомусь вирішує врятувати ще й Майкла, тому стріляє в батька, але звісно не в голову, Скубіду б загриз за таке.
Так, так.
Він звинувачує її за провал місії, чувак мав цілі ночі, поки Майкл тут спав і тупо в ігри грався, але звісно винувата вона, що дійшло до такого абсурду.
Звісно.
А тим часом Майкл очуняв і замість того, щоб вирубати кроля Шегі, кинув офіцерку і Ебі з ним розбиратися, а сам побіг прожектор включати. Напевно знав, що той телепень буде так довго і нудно тягнути, що Ебі встигне намалювати малюнок і навіть причепити його на стіну.
Пішли вони всі нахрін.
Офіцерці взагалі так набридло це все спостерігати, що вона попросила її заколоти замість довбанути його якимось кріслом по голові, коли він відвернувся.
Бачив її, чи сміхота.
Тож Шегі так і стоїть, нічого не робить, поки малюнок повертає пам'ять термінатронікам.
Біжи, Шегі, тікай, біжи.
Але замість того, щоб викликати поліцію і посадити вбивцю на довічне, Майкл вирішив залишити його телепузитронікам, щоб вони йому помстилися. Тож тістечко, єдиний персонаж, який відповідав тут за якусь динаміку, кусає його за живіт і костюм повільно його вбиває. Бо Шегі настільки притрушений, що не змінив замки в своєму костюмі, які були нестабільні ще двадцять років назад.
Начхати на його тупість.
Вони потягнули його до себе, мабуть, щоб він помер в костюмі і був в другій частині і продовжив всіх вбивати. Геніально.